Ну і далі сьогодні сталася ось така подія. Уперше ворожа керована авіабомба долетіла з Харківщини до Полтавської області. За попередньою інформацією повітряних сил, вона упала за 30 кілометрів від Полтави, тобто по факту впала в Полтавському районі. За даними військового з позивним «Алекс», КАБ був реактивним. Такі авіабомби покривають радіус більш ніж у 100 кілометрів. Росармія розширює застосування по тиловій частині України вдосконалених реактивних кабів, повідомляють наші захисники. Наразі противник має кілька гібридів. Ракети з кабом – це «Гром-1». Одна модель долає до двох сотень кілометрів, дальність іншої менша. Вона може летіти до 120 кілометрів, проте має потужнішу бойову частину, яка перевищує заряд шахеда у 3-5 разів. Вибухова начинка вагою від 250 до 315 кілограмів завдає значно масштабніших руйнувань, попри те, що точність цих снарядів, насправді кульгає, але ж ворог все це вдосконалює. Ну і днями новою керованою авіабомбою реактивного типу росіяни вперше атакували Харківщину, саме Лозову. Снаряд пролетів понад 130 кілометрів. Удар було завдано увечері 18 жовтня по приватному сектору міста. Внаслідок вибуху пошкоджено 12 будинків, господарчі споруди. Шестеро людей тоді отримали поранення, двоє з них були госпіталізовані у важкому стані. Ну і для кабів потрібно вводити окрему термінологію, каже головний редактор Defense Express Олег Катков, адже реактивний каб – це вже, по суті, крилата ракета.
Можна називати кабом, але це одно, що називати чотирьохколісний мотоцикл мотоциклом, а не машиною, ну, автомобілем. Ну, от взяли мотоцикл, зробили йому чотири колеса, двигун від мотоцикла та без питань, там руль. Це мотоцикл чи квадроцикл, чи автомобіль, що це буде? Давайте, як, ну, треба вже об'єктивно, ну, просто як людина, яка про це пише кожного дня, я вже сам відчуваю те, що треба якось вже розрізняти і каби, і далекобійні плануючі бомби, і гібриди з реактивними двигунами, які дійсно мають дальність, там можуть мати і 200, і 300 кілометрів. І це знов-таки калька з американського рішення. Там якраз американці зробили таку ідею взяти комплект JADAM-ER, додати до нього реактивний двигун, отримаєш дешеву, далекобійну, але просту крилату ракету фактично.
Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів, власників літаків, до нас доєднується. Пане Геннадію, вас уже бачимо, вітаємо.
Вітаю вас, вітаю глядачів і слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями. І я маю відповідь на ту репліку, яку сказав шановний мій попередник. Це називається ракетно-бомбовий комплекс. Є термін, який вже використовується, це називається ракетно-бомбовий комплекс. І дійсно у росіян є на сьогоднішній день два взірця, ну якби два взірця, один називається «Гром-1», а другий УМПБД-30СМ. О, такий. А між іншим, цей «Гром-1» зроблений на базі ракети Х-38. Тому не треба називати його чотирьохколісним велосипедом чи якимось іншим. Він зроблений на базі ракети, крилатої ракети Х-38. Тобто
Тобто ворог потужно удосконалює те, що старе в нього було, так, пане Геннадію?
щоб ми розуміли, вона що було прийнято, той «Гром-1» був прийнят на озброєння в 2012 році. Тобто, коли там добре пошкробати, нема підстав говорити, що вони це вчора придумали, тому що війна і вони такі потужно креативні. Вони це придумали в 12-му році, ну як придумали, взяли, прийняли на озброєння. Це ще один ризик для нас. І є два шляхи, як з ними боротися. Перший шлях боротьби – це боротися з носіями цього типу озброєння, з бомбардувальниками. Для цього нам потрібні далекобійні ракети класу повітря-повітря, які мають і будуть мати можливість знищувати, от, власне, добре показано на цьому відео, ті бомбардувальники на відстані 140-160 кілометрів. І це буде, в свою чергу, унеможливлювати росіянам взагалі використання цього типу озброєння. Ну, вони десь там будуть тоді пуляти ще далі. Ну, воно буде десь там на ЛБЗ прилітати. Можливо, а може і ні. А якщо додатковий комплекс використовувати, власне, боротьби з самими вже цими ракетно-бомбовими комплексами, це взагалі, ну, я думаю, я вважаю, що якщо буде вже розпрацьовано і допрацьовано методи боротьби з цими боєприпасами, так обережно скажу, ракетно-бомбовими комплексами, це буде призводити майже до 100% знищення або знищення літака з цими боєприпасами, або боєприпаси, які вже запустили. В разі їхнього, тобто можливості або прораховується, що він може уразити якийсь об'єкт, то тоді він буде знищуватись. Тому що якщо він десь там в поле летить, нащо на нього гроші витрачати? Хай летить собі.
Ну так, пане Геннадію, і до слова, вже сьогодні писали про те, що нібито Україна і НАТО, от є розробка протидії проти дронів і якраз отаких ось кабів. На ваше бачення, що це може бути? І якщо це розробка, то ну має ж бути якесь випробування, коли тоді воно може потрапити на озброєння наших оборонців?
Дуже добре питання. З того, що відомо з відкритих джерел, зараз ну, так написано, що завершується низка випробувань і мають бути завершувальні випробування. А це означає, якщо такі записи з'явилися, що ну, ми маємо набратися терпіння і називається от-от-от. Це от може бути 2 тижні, може бути 3, може бути місяць, але це озброєння, воно має бути без всяких, розумієте, там трішечки вправо, трішечки вліво, трішечки точно, не точно, гріється, не гріється, ні. Має бути повністю завершена низка випробувань, мають бути гарантовані параметри цього озброєння. В свою чергу воно приймається на озброєння Збройними силами України. І тільки тоді, чому так мало? 100-500 мільйонів зробили, нам мало, дайте більше, бо треба нищити ці об'єкти. Я вважаю, що це той елемент, який зараз буде призначений для нищення цих боєприпасів, він мав би бути універсальним, не тільки такі або УМПК, звичайні, да, керовані бомби, або ракетно-бомбові комплекси нищити, а може ще ж якогось інтруза літаючого, який літає по подібних траєкторіях, теж ці комплекси, наші українські комплекси мають можливість нищити. Я так вважаю, ми почекаємо, подивимось. Я думаю, що я не сильно хиблю.
Ну так, все ж таки випробування ці будуть пройдені. Якщо вже про якийсь там більш-менш фінішний етап повідомили, значить, ну, робота триває. Пане Геннадію, давайте ще приділимо уваги, з чого Росія таки запускати може оці ось ракетно-бомбові комплекси, або ж уже реактивні каби, як їх називають в мережі принаймні. Наскільки таких бомбардувальників тактичної авіації у росіян багато і чи справді, ну, здатні ми з ними щось зробити? Це ж вони так чи інакше, але ж ближче підлітають, не до кордону ж, мабуть, а вже на тимчасово окупованих територіях це роблять.
Вони на тимчасово окупованих територіях, і вони десь крайніх пару тижнів почали кидати ті, ну, приміняти ті ракетно-бомбові комплекси, власне, з висоти вище 10 тисяч метрів, а вже були зафіксовані висоти 12 тисяч метрів в них, і вони вже на локаторах світяться просто як новорічна ялиночка.
Нам потрібно що? Щоб наші партнери нам дали, передали пару десятків або пару сотень одиниць ракет хоча б класу повітря-повітря, а це дасть можливість оцих бомбардувальників, як на відео, які наші хлопці називають так, ну, півнями. В них позивний у всіх півні вони. От, щоб було зрозуміло таке відношення до них, ну таке, як має бути. І от коли ті півні будуть боятися приблизитись ближче, ніж на 150 кілометрів до лінії фронту, це буде супер. Тоді вони можуть запускати в зворотньому напрямку, тому що це взагалі ні до чого. Воно в гіршому випадку може там ближче до лінії фронту підлетіти і все. Але це я говорю, щоб всі зрозуміли, в тому випадку, коли ми отримуємо, у нас носії є для таких ракет, це є український МіГ-29 і український F-16, які за наявності такого типу далекобійного озброєння класу повітря-повітря просто будуть виносити ті бомбардувальники, якими користується Російська Федерація.
Пане Геннадію, ну а самі отакі керовані авіабомби ми можемо робити? Ми знаємо про французькі, ми використовуємо, але ж вони ну, там значною мірою не таку вагу мають бойової частини. Щось ми здатні протиставити росіянам і чи ну, є в нас на це перспектива, скажімо так?
Я вам хочу зазначити, що у нас є чим відповідати і чим ми відповідаємо. І це озброєння, яке ми використовуємо майже кожного дня, воно настільки точно, що у фірточку, у фіртку або квартирку, хто як називає, клятим як цапам прилітає так, що потім вони волають, вони дуже сильно не люблять. І це відбувається, знаєте, таку велику таємницю розповім. Росіяни це ж знають, відчувають. Кожного дня їм прилітає і щось виноситься, або якийсь склад, або якийсь штаб, або якесь компактне зібрання їхнього особового складу, тому що, Богу дякувати нашим льотчикам і всім людям, дотичним до підготовки вилітів, до наших офіцерів бойового керування, тих людей, які наводять наші літаки. Це величезний комплекс, який називається наша бойова авіація, да, які роблять просто чудеса. І хочу зазначити, що росіяни кожного дня йдуть шалені повітряні бої, кожного дня вони пробують робити все для того, щоб збити наші літаки і вбити наших льотчиків. Богу дякувати, Наші красені роблять так, що є чим гордитися за повітряні сили України, тому що всі дотичні, ви красавчики. Особиста подяка, тому що я трішки дотичний до того, як ви шикарно працюєте. А громадяни України мають тішитись новинами, коли ми чуємо, що десь там щось взірвалося у росіян, вони виють на болотах, скавучать і жаліються. А наші воїни, наші пілоти роблять свою роботу системним чином кожного дня.
Важко не доєднатися до констатації фактів, які ви наводите, пане Геннадію. Справді, наша авіація є, вона буде і збереглася, власне, завдяки героям, такі, які працюють на землі і на небі, в небі, точніше. Пане Геннадію, стосовно ворога ще. Пан Скібіцький, представник української ГУР Міністерства оборони, каже, що ворог оці всі комплекси ракетно-бомбові прагне в серію випустити. Ми ж бачимо, що, на жаль, але ворогу вдалося з шахедами і покращувати їх, і виробляти більше, і ці приманки так само робить він, і інші безпілотники. Наскільки ворог от може масштабувати ці виробництва, чи здатні ми на них впливати? Ну і, мабуть, це ж радянські все ж таки зразки переробляються в цих бомби. Наскільки їх багато, якщо є у вас такі дані, поділіться.
Так, вони це хочуть зробити, але на Росію починають діяти, знаєте, з різних боків ускладнення. Наприклад, Казахстан зробив таким чином, що тепер через його територію складно якісь комплектуючі перевезти. Там вже десятки кілометрів черги стоять вантажівок, які везуть певні комплектації. Чому? Тому що спрацювала політика, спрацювала таким чином запобігання або перешкоджання отримання росіянами компонентів. Що вони зробили шахедом? Ну, модернізували. Він став трішечки виконувати польоти по трішки складнішій траєкторії. Він почав бути трішки, да, ну там на 15-20% зробили його трішки кращим. Ну це ж не в 2, не в 3, не в 5 разів. Дивіться, є об'єктивні дані використання шахедів кожної доби. Об'єктивні дані, які можна нормально порахувати, власне, виходячи з даних офіційних, які надають повітряні сили України. Я багато з ними спілкувався, і цифри не перевищують До, ну, там 150, ну 200 дронів. Я маю на увазі шахедів в добу. Богу дякувати, ніяких тисяч немає, яких нас тут певні лякаючі лякальщики спробували впливати на настрій українців. Богу дякувати нема. А от то такі відосики знімають, вони щоби що, зробили декілька днів, працювали, в один цех зібрали. От так от не буває на виробництві. Не буває. Це з заходів безпеки такого нема. Тому так, вони трошки збільшили виробництво. Ми рахували з Олександром Коваленко, що максимум росіяни, що можуть зробити оптимально, ну 10% в місяць збільшити виробництво. На 10%, не в 10 разів. І це не означає, що 1000 шахедів в один день, це означає 30 тисяч шахедів виробництво в місяць. Це неможливо на сьогоднішній день. Тому зайвий раз звертаюся до громадян України дуже обережно користуватися інформацією, які надають певні українські коментуючі коментатори, у яких мета виключно налякати українців, щоб вони лякалися. А це впливає і на психологічний настрій. Я не кажу, що перемога через півтора дня. Я цього ніколи не казав і казати не буду. Перед нами тяжка війна, але і ми маємо розуміти, що росіяни нас хочуть вбити. Але не треба лякати, не треба слухати, не треба лякатися, що завтра нас всіх вб'ють. Хтось відкриває Америку через фіртку. Росіяни хочуть це зробити, але наше завдання цивільних людей робити таким чином, щоб зберігати своє здоров'я, здоров'я своїх найближчих, коли є сигнали повітряної тривоги, реагувати відповідним чином, допомагати найближчим людям, дітям, старшим людям. І не стати жертвою, ані коли уламки падають, ані коли прилітають ракети або літають шахеди. Це наше завдання. А завдання Збройних сил України, повітряних сил України, власне, зробити все для того, щоб знищити нашого ворога. І повірте мені на слово, повітряні сили України роблять все можливе, часом неможливе для того, щоб це знищити. І моя розмова з пілотом, який приймає участь у досить серйозних роботах по знищенню і розвідувальних БПЛА, і шахедів, всі наші хлопці розуміють, якщо ви, типу, він мені говорить, ти розумієш, я пропущу один шахед, це життя.
Пропустить. Пане Геннадію, просто так, 100%. І наші пілоти працюють, і навіть така шахедна боротьба, і то нам приносить жертви, на жаль, серед таких мужніх людей. Пане Геннадію, дякуємо вам, що доєдналися, за ваші роз'яснення і бачення всіх цих процесів. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів і власників літаків, в режимі онлайн доєднався до нашого ефіру. Поговорили про той КАБ, Ракетно-бомбовий комплекс, як його ми охрестили, уже вперше вдарив по території Полтавського району вглиб нашої держави. Друзі, спостерігаємо і протидіємо. Йдемо далі.